Ухилення від сплати податків, контрабанда, нелегальна праця. Готівка може приносити не лише користь, але й завдавати шкоди. Дедалі більше німецьких економістів вважають, що купюри взагалі повинні зникнути, а гроші мають існувати лише у цифровій формі. Таким чином можна буде відстежити всі грошові операції підприємств та фізичних осіб.
So would you be in favor of that? Would you want to have that?
Берлінська економістка Гайке Йобгес обговорює це зі своїми студентами.
I'm always happy that I have from time to
Для них переваги очевидні.
Selbst für Industrieländer sagen die Schätzungen, dass ungefähr 14 bis 16% des Bruttoinlandsprodukts in der Schattenwirtschaft erwirtschaftet werden.
Навіть у промислово розвинених країнах від 14 до 16% ВВП формується у тіньовому секторі. Це велика частка, з якої, звісно, жодних податків не сплачується, найчастіше кримінального чи нелегального походження.
Also wirklich ein sehr, sehr großer Anteil, der natürlich nicht versteuert wird, der meistens auch kriminell oder illegal ist. Insofern ist das wirklich, wenn man das schaffen könnte, das einzudämmen, wäre das aus staatlicher Sicht sehr begrüßenswert.
Тож, якби вдалося це припинити, це можна було би лише привітати.
Щоправда, німці все ще дуже прив'язані до готівки. Більш ніж половина з них досі воліє розраховуватися за покупки в магазинах банкнотами та монетами. Покупці не готові до змін настільки, наскільки цього хочуть підприємці, але зрушення вже помітні.
5,92. Плачу мобільним.
У Берліні вже є близько 500 магазинів, в яких можна розплачуватися за допомогою мобільного. Це спільний пілотний проєкт мобільних операторів та ретейлерів. Але чи означає це, що незабаром можна буде взагалі відмовитися від готівки? Захисник прав споживачів Клаус Мюллер вважає, що електронні платежі мають залишатися справою добровільною.
Es gibt eine soziale Dimension. Denken Sie tatsächlich an Menschen, die bei Banken bisher kein Konto kriegen, was man dringend ändern müsste.
Існує певний соціальний аспект. Слід подумати також про людей, які взагалі не мають банківського рахунку.
Denken Sie an Menschen, die in Obdachlosigkeit leben.
Це, приміром, ті, хто не має житла.
Aber es geht auch einfach darum, meine Datenspuren nicht hinterlassen.
Інший аспект стосується передачі даних, адже далеко не кожен хоче, щоб інші знали, що він купив, тож готівка залишається важливим інструментом.
Nicht jeder muss wissen, was ich gekauft habe. Das geht keinem was an. Dafür ist das Bargeld ein ganz wichtiges Instrument.
Платити готівкою чи ні, відповідаючи на це питання, німці радше керуються власним повсякденним досвідом, а не проблемами захисту даних.
Платити через PayPal або мобільний телефон рано чи пізно стане безпечним. Я не маю з цим проблем.
Bargeld ist irgendwas, was man sieht, und die Karte, da hat man nicht die Kontrolle drüber so richtig.
Готівка – це те, що можна побачити. Над карткою менше контролю, і це мені не дуже подобається.
Finde ich nicht gut.
Гаманець можна загубити і все, а картку навіть якщо втратиш, то гроші залишаються.
Захисники прав споживачів побоюються, що як тільки готівку скасують, банки одразу ж підвищать плату за банківські послуги.
Jede andere Form von Zahlung über Kreditkarten, über Mobile Payment, über mein Handy wird immer Kosten verursachen.
Будь-яка інша форма оплати кредитною карткою чи за допомогою мобільного телефону матиме свою ціну.
Warum soll ich das zahlen, wenn es eine gute Alternative gibt?
Чому платити за це, коли є альтернатива – готівка?
Але свою ціну мають і живі гроші.
Man unterschätzt ja, dass wir jetzt schon dafür zahlen, dass Bargeldhaltung sehr teuer ist.
Ми теж платимо за живі гроші.
Also wir müssen ja ständig für die Qualität von Bargeld sorgen.
Утримання готівки – дорога справа.
Also Zentralbanken kümmern sich darum.
Ми маємо постійно гарантувати її захист від фальшивомонетників.
Die müssen ständig alte Scheine, die zerknittert sind, zerrissen sind, aus dem Verkehr ziehen, durch neue Scheine ersetzen.
Банки мають дбати про зім'яті і порвані купюри, замінювати їх.
Sie müssen sehr viel ausgeben, um diese Scheine fälschungssicher zu machen.
За все це непрямо платять споживачі.
Insofern zahlen wir das indirekt schon die ganze Zeit mit. Insofern.
Поки одні хотіли б неодмінно зберегти готівку, інші воліють відмовитися від неї якнайшвидше. Але факт залишається фактом: люди користуються готівкою вже понад 2000 років.